Так виглядала П'ятничанська церква понад століття тому, а це православний цвинтар біля каплички до його закриття. Ці унікальні світлини – лише частина, які увійшли до колекції вінничанина Назарія Давидовського. На пожовклих фото святі отці, миряни, церкви та монастирі кінця 19 століття. У пошуках світлин молодий священик півдесятиліття їздить по містечках та селах Вінниччини.
Якщо я їду в подорож, я беру сканер, ноутбук і фотоапарат. Я зразу ж на місці бачу, от унікальна фотографія. Можливо, люди, для них це не стільки важливо, а для мене вона має велике значення. Унікальність кожної фотографії заключається і колекції заключається в тому, що за кожною фотографією, чи то священника, чи то якогось храму, стоїть своя конкретна історія.
Збирати фотозображення древніх церков Назарій почав 6 років тому. Потрібно було ілюструвати статті до православного видання. Каже, хотілося, аби якомога більше людей побачили унікальні світлини. Деякі з них знаходив в єпархіальному архіві.
От, це фотографія, до речі, з <laughs> архівів СБУ. От, але унікальність цієї фотографії – це Вінниця, весна-літо 1943 року. Це розкопки жертв Вінницької трагедії. От одна із таких величезних могил, таких було могил 7. Заховали в цей час, підняли 9432 тіла вінничан.
Загалом в колекції Назарія понад 500 світлин. Ось ця одна з найцінніших з історичної точки зору, переконує колекціонер. Тут зображена церква-двійник давно зруйнованого Вознесенського храму, який у 1911 році був зведений за проектом вінницького архітектора Григорія Артинова. Храм знаходився на перехресті вулиці Замостянської та проспекта Коцюбинського. У 1929 році його переобладнали під кінотеатр, а у 44-му під час визволення Вінниці в нього влучила бомба та зруйнувала. Наразі тут знаходиться житловий будинок, однак частина його фундаменту – це і є залишки Вознесенського храму.
Бачите, сторона, це вівтарна частина, її знищили. І радянської влади була дуже така типова ідея. От у вівтарі вони любили робити вбиральні.
Краєзнавством Назарій Давидовський захоплюється з дитинства. Інтерес з'явився, коли до рук потрапили довоєнні фото з сімейного альбому.
Є така пісня «Мамин погляд», там є такі слова. Жовте листя спадає на жовтому фоні. З нього дивиться мама, свята й молода. Мами нема. Фото є. А фото – це історія, це доля людини.
Здебільшого фото датуються 50-60-ми роками минулого століття. Наразі отець Назарій готує виставку «Арт-Петрос», на якій і представить раритетні фото. Відкриття планує на 15 грудня у краєзнавчому музеї. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».
Огороджені місця. І вони